Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, у нас наступний день турніру. Другий, кровава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, оборона, на жаль, є. Один раз на нас напали і ми програли. Ну що ж, давайте спробуємо сьогодні атакувати. Подивимось, що буде в нас сьогодні. Вчора, в принципі, все дуже гарно пройшло, але то було вчора. Так. Угу. Ерланшенг. Ну, фіолетові нам тут потрібні. Два жовтих є. Ну, давайте спробуємо такою командою сходити. Подивимось, як сьогодні вона буде грати, якщо все буде добре. Ага, так. Ну, в принципі, можна дві трієчки фіолетових зробити. Давайте спочатку ось так. Угу, навіть влетіло. В Джуна багато полетіло. Так, ну давайте ось таке комбо, ще зелені зберуться. Так, будемо пробивати. Чекати не будемо. Тепер ось так обережно. Обережно. Так, робимо ось так. Угу. Спробуємо добити в цю сторону. Добре. І нам би зарядити ЧР. Давайте ось так. Угу. Так, ми його трішечки сповільнили, тому можна ось так зробити. Ось так. Вмикаємо, пробиваємо і ось так навіть в нього прокинемо. Він проб'є. Ну, це йому не допоможе вже. Добре. Ну що ж, сьогодні теж поки перший бій чудово зайшло. Так, поїхали далі. Так, ну Гатор. Вона, в принципі, ставить щиточки. Угу. Ну, давайте так і поїдемо. Тут два лікарі. Не розумію, навіщо. Ну, давайте ось так комбо зробимо.
В принципі, ось так. Ось так. Ми, в принципі, можемо <clears throat> через неї заряджатися. Ось так. Але немає камінчиків наших. Давайте спробуємо ЧР зарядити. Не вийшло. Цей вже пробиває. Шукаємо ще червоні по центру. Так, ну давайте проб'ємо. І ось так зробимо. Угу, ЧР заряджений, добре. Ось так. Тепер ось так. Давайте, мабуть, спробуємо забрати цю. Ось так. Вийшло, добре. <clears throat> Так, давайте почекаємо. Тихо, це вже зайве було. Ну, все, можна пробивати. <clears throat> Пробачте. Так, і ось так завершуємо цей бій. Добре. Теж все спрацювало чудово. Так, поїхали далі. Угу. Тут вже складніше. Алукард. Так, ну тут теж два жовтих є. Є Людвиг. Ну, Людвига ми можемо Надахою законтрити. Поїхали. <clears throat> Якщо, звісно, будуть камінчики у нас. Ага. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Тепер ось так. Нам потрібно, скоріш за всього, зарядити ЧР хоча б до жовтих. Давайте ось так. Лукард вже пробив. Добре. Давайте ось так, ось так. Надаха зарядилася. В принципі, вчасно. Пробиваємо, блокуємо Людвига. Тепер заряджаємо фіолетових. Пробиваємо Нікс, потім камені.
Угу. Так, ну Людвиг нам вже нічого не зробить. Давайте все одно сюди тоді. Спробуємо зарядити Леонідаса. Поки ЧР у нас працює, скільки? Один хід залишився, не встигнемо ми його зарядити. Ну нічого, давайте ось так прокинемо. Фіолетових під ним немає. Давайте ось так обережно. Ну, прийдеться заряджати його. Там буде, ага, там трішки не добили. Буде трічка фіолетових, можливо, ми його доб'ємо. Добре. Ця проб'є, але ми повинні витримати. Все. Пощастило. Тут нам пощастило. Так, наступний бій Хатіко. Хатіко. Ну, тут ЧР теж знадобиться. Головне раніше пантери його зарядити. Ну що ж, поїхали. В принципі, фіолетові. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Можливо, йому вистачить. Не вистачило, але ось так повинно вистачити. Так, Нікс пробиваємо. Тепер ось тут четвірочку. Спробуємо зарядити на даху. Добре. Пробиваємо сюди. Робимо ось так. Можливо, фіолетовий ще заїде. Не заїхав. Давайте ось так. Давайте комбо запустимо. Ось є фіолетовий, добре. ЧР повинен витримати. Угу, чудово. Давайте ось так, ось так. Пробиваємо камені, поки ми під бафом атаки. Добре. І тепер сюди хепрі. І все. Дуже чудово. Так, ну що ж, наступний бій залишився. Угу. Угу. Тоже багато масовиків. Ця швидка. Араміс, Пантера, Гіма. Ну що ж, давайте так і поїдемо. Подивимось. Нам потрібно багато фіолів. Але їх багато немає. <clears throat> І червоних теж небагато. Ніяк не прокрутити. Вараміса, звісно, не дуже хотілося б прокидувати. Що ми там будемо шукати? Ну, давайте зробимо ось так. Тут камінчиків немає. Давайте ось так, хоча б зарядимо Нікс. Ось так, Агіма. Так, пробиваємо. Угу. Нам би ще трієчку фіолетових десь би знайти. Ну, давайте тут пошукаємо. Можливо, фіолетовий заїде. Не заїхав. Ну, давайте ось так обережно. Заїхав червоний кристал, але у нас вже ЧР майже від'їхав. Угу. Ні, тут, напевно, ми не витягнемо. Фіолетових досі немає. І зараз, ну, зараз б'ють всі, ну, на жаль. Ну, одна поразка за сьогодні є. Ну, тут, в принципі, не встигли ми нікого зарядити, на жаль. Ну, нічого, такий турнір. Тут це можливо. Ось такий був другий день турніра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як проходить турнір у вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня. Так, ми топ-1, рейтинг 5804 місце. На нас скинуть, звісно. Ну, подивимось, що буде далі. До зустрічі на іншому відео. Всім гарного дня, до побачення.